Україні українську церкву, яка не нав'язуватиме проросійські цінності, а сповідуватиме пріоритети державні. Приблизно така головна думка Ковалівської громади, яка прийшла на освячення місця під храм.
У нас є на території сільської ради в селі Ковалівці діє Московська церква, але, на превеликий жаль, там отець, я звик говорити правду, не звик лукавити, отець комерсант Туряся. Він йде чи на похорон, чи на хрестини, і він не дивиться, чи це бабуся сама живе, чи вона бідна, чи багата, і в нього такса, і такса добра, вісімсот гривень.
Підтримує сільського голову місцева громада, нарікають на батюшку і скаржаться на те, що церква відкривається тільки на свята і вихідні.
Дуже довго ждали і нарешті діждалися. Дуже хочемо церкву. Дуже ми хочемо батюшка, щоб у нас був порядний, хороший.
Церква повинна в нас бути. Моя бабуся, Царство Небесне, говорила, що у нас колись була сама найкраща церква в окрузі, але десь в тридцяті роки ж її комуністи зруйнували, і так ми без церкви. У нас тут багато населених пунктів, сіл, і всі, понятно, бажають, щоб церква в нас була не виходного дня, наша українська церква.
Ініціатива побудувати українську церкву визріла вже давно, у дві тисячі одинадцятому році, розповідає сільський голова. От тільки реалізувати такий проєкт за колишньої влади було нереально. Зараз ситуація змінюється, тож владнати паперові справи і розробити проєкт вдалося відносно швидко.
Звичайно, ця церква буде будуватися на пожертви. І тут ми зазначили термін будівництва чотири роки. Саме тут зазначено, що виконавцем є Ковалівська територіальна громада та інші небайдужі православні українці.
За православним звичаєм місцину освятили. Віруючі вислухали настанови від владики Федора і пообіцяли допомагати хто як зможе у будівництві храму та підтримувати його молодого настоятеля. Отець Михаїл, в свою чергу, запевняє, усвідомлює всю міру відповідальності, покладеної на нього, і готовий працювати.
Священик, закріплюючись за певним населеним пунктом, він бере обов'язки по духовній опіці. Основне наше завдання – це якнайшвидше розпочати богослужіння, щоб у людей була можливість молитися до Бога і розпочати роботу недільної школи.
Є держава, є народ, значить, повинна бути церква. Чому? Тому що помісна церква буде служити інтересам свого народу. В Україні буде одна помісна церква, ми прийдемо до цього. Я думаю, це буде шляхом об'єднання Української православної церкви Московського патріархату і Української православної церкви Київського патріархату.